Вітання, Україна!
Вітання.
Друзі, велика подяка Favbet Foundation за черговий автомобіль, який був переданий компанією Favbet Foundation для потреб нашого підрозділу. Підрозділ виконує безпосередньо бойові задачі уже не тільки на Покровському напрямку, а вже і нижче ми працюємо, і сюди в районі Нью-Йорка, Торецька, ну, підрозділ по смузі фронту. Автівка — це наше все. На жаль, ми дуже підв'язані під транспортні засоби і завдячуючи систематичній допомозі компанії Favbet Foundation і засновнику Андрію Матюсі і директору Ігорю Сурику. Велетенська подяка. Козаки, пару слів.
Да, дуже велике дякуємо за ваші автомобілі. Якби не ви нам допомагали, нам би було дуже скрутно. Так що велике-велике дякую.
Да, велика подяка за підтримку, що ви підтримуєте. Все буде Україна.
Разом до перемоги. Слава нації!
Смерть ворогам!